Зараз будемо розводити фарбу для годинника. Ми з клієнтом уточнили, який то бежевий колір. Фарба буде ral десять п'ятнадцять. Чик. Наливаємо. Зараз. Поміняємо руку. Така мірка. Лиєм, лиєм. Добре. Затверджувача. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Все на око. Так. Тепер трошки розчинника. Буль-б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 уль. Зараз будуть писали. Треба важити. Обов'язково треба важити. Ах, народ, народ. Новачки, важте. Тут же рука набита, гарно. Бовтаєм, бовтаєм. Коли фарба йде по ґрунті, затверджувача треба давати обов'язково двадцять відсотків, не десять відсотків. Я в своїй практиці мав, коли давав десять відсотків, фарба потім відстає від ґрунта по рельтану. Так що, народ, візьміть до уваги. Дивіться, зараз буду покривав.